Привіт! В цьому відео ти дізнаєшся, звідки з'являється біль в попереку, як запобігти появі цієї проблеми. Так що поїхали, додивись до кінця і не забудь підписатися, натиснути на дзвіночок і включаємося. Так, фізична складова болі в спині – це спазми м'язів, які виникають, коли певний м'яз перенапружується і бере на себе більш нагрузки, ніж він може витримати. І, на жаль, ці проблеми з м'язами здебільшого вторинні. Бо наш організм так спланований, що він завжди запобігає перегрузки певних м'язів. І якщо це сталося, то в цього є якась більш глибока причина, яка перегрузила цей м'яз і не дає можливість організму адаптуватися. Глибше цього спазму ми майже завжди маємо порушення кровообігу, а саме венозний застій, бо це дуже часто, якщо не найголовніша причина болю в спині. Чому воно виникає? Все починається з застою внутрішніх органів, які виникають як наслідок порушення нашого ритму життя, порушення нашого денного ритму, порушення нашого ритму активності. І все це сприяє венозному застою в нижній частині нашого тіла. І окремо виділяємо розлади в роботі печінки. Я не кажу зараз про захворювання. Це функціональний стан, коли печінка більш загружена завданнями і не встигає повністю відновлюватись, що визиває венозний застій та порушення кровообігу нижче печінки. І що ж впливає на роботу печінки? По-перше, хімічні сполуки в нашій їжі та в навколишньому середовищі, консерванти в їжі, рафіновані продукти, хімічні сполуки в воді та рідинах, що ми споживаємо, та навіть хімічні речовини навколо нас, в нашій одежі та навіть в фарбах, які ми використовуємо для оздоблення своєї оселі. Друга велика причина порушень роботи печінки – це порушення харчування. Що я маю на увазі? Це переїдання, коли ми їмо до схочу, до відчуття, що ми вже наповнені. Часті перекуси, тут з'їв, там з'їв, потрошку цюп-цюп-цюп-цюп. І печінка не встигає відновлюватися, вона не встигає якби самоочищуватися. Та вечірній, ночний, <laughs> як це, ранішній прийом їжі. Це саме тоді організму потрібна велика пауза для того, щоб прийти в задовільний стан. Якщо ми цю паузу не робимо або робимо її значно пізніше, то це не співпадає з ритмами роботи нашого організму. Зачасту він працює згідно з суточними циклами сонця та землі в тій зоні, де ми зараз проживаємо. І третя велика причина порушення в роботі печінки – це хронічний та гострий стрес і це подавлені емоції.
Бо саме печінка є тим органом, яка в першу чергу страдає від цього психоемоційного фактору. А також застой внутрішніх органів та порушення в роботі печінки безпосередньо впливають на відновлення нашого костно-м'язового апарату. Бо коли наші м'язи напружені, коли наші кістки знаходяться під нагрузкою, їм постійно потрібно відновлення і постійно потрібні нові поживні речовини, які саме перетравлюються, виробляються і підготуються в печінці, в нашому кишківнику і в інших внутрішніх органах. Якщо в них є застой, то як би ми не займалися своїм здоров'ям, як би ми намагалися тримати нашу поставу, робити спеціальні вправи, слідкувати за собою, все одно будуть певні ділянки в нашому опорно-руховому апараті, які не будуть достатньо відновлюватись. Це якби такі наші в лапках слабкі зони. Що я пропоную робити? По-перше, це гігієна постави та нашої активності. Тобто навчитися правильно рухатись, правильно сидіти, відчувати, коли ми перенапружуємося. Дивись моє відео про зарядку та правильну поставу. Посилання я залишаю в опису. По-друге, навчись відслідковувати появу загальної напруги в тілі. Це коли весь організм стає якби зажатий. І в цей момент дуже важливо зупинитися і щось змінити в тому, що ти робиш, для того, щоб запобігти продовженню цієї загальної напруги. Бо це дуже великий знак, дуже важливий, що організм починає працювати не так, як йому зручно. І ця невеличка звичка дуже буде корисна і запобігне в ключовий момент якраз появі травми та гострого болю. Наступне, збалансуй своє харчування. Що я маю на увазі? Зроби разову порцію трошки меншою, ніж ти звик. Це може бути ємкість двох долоній, це може бути 200 чи 250 грамів, або просто їж до легкого відчуття ще ненасиченості. Бо саме тоді для твого кишківника, для твоєї печінки, для внутрішніх органів буде значно легше і ефективніше перетравлюватись ця їжа. Наступне, візьми за правило перестати їсти після 8 вечора. Бо саме наші вечірні прийоми їжі, вони нагружають нашу травну систему, нагружають нашу печінку і запобігають правильному відновленню вночі. Бо саме вночі відновлюється наш хребет, зростають наші міжхребцові диски, відновлюються зв'язки та покращується циркуляція внутрішніх органів. Наступне, намагайся віддати перевагу натуральній їжі з натуральних компонентів, які не так легко знайти, але вони створюють умови для правильної роботи твого організму.
І також дуже важливо зменшити споживання рафінованих продуктів та стимуляторів нашої фізіології, такі як кава, міцний чай, алкоголь, сахар, біла мука, тому що саме вони приводять до порушення нашої травної поведінки, і людина перестає розуміти, що вона насправді хоче. Намагайся робити перерви між прийомами їжі. 1,5-2 години – ідеальний формат для тебе. І якщо ти хочеш взагалі кардинально покращити свій стан, приділи увагу дихальним вправам та антистресу для твого організму. Що я маю на увазі? Найпростіша вправа – це 5 хвилин спостерігати своє дихання вранці та ввечері. Постав на своєму смартфоні таймер на 5 хвилин. І протягом цих 5 хвилин спостерігай, як ти дихаєш, як волни дихання проходять по твоєму тілу. І відпускай всі думки, всі тривоги, всі емоції, які будуть також виникати в цей час. При системному використанні це допоможе запобігти накопиченню стресу в тілі і як наслідки порушенню функції внутрішніх органів, венозному застою та появу болю в спині. Що робити, коли вже зараз болить спина? По-перше, дивись в опису посилання на мою зарядку. Це спеціально подібрані для вас вправи для того, щоб збалансувати роботу кожного суглобу в тілі і знайти оптимальний баланс саме зараз для твого організму. По-друге, навчитися відчувати своє тіло і навчитися більш ергономічно та правильно рухатись. І ще ця зарядка, вона допомагає збросити нагрузку з певних ділянок нашого тіла, які можуть перегружатися за рахунок нашої привичної активності. Тобто для кого це плечі, шия, або поперек, або це може бути коліно. Коли ми виконуємо дуже свідомо цю зарядку, ми відновлюємо баланс в тілі. Також я пропоную вам доєднатися до розіграшу. Напишіть мені в коментах діагностика, і 10 підписникам я проведу безплатну діагностику, яка буде включати розбор саме вашої ситуації, трактування ваших знімків, аналізів, формування рекомендацій саме для вас. І потім, що найважливіше, це контроль вашого стану впродовж тижня, бо для мене дуже важливо, щоб ви отримали результати. Не тільки сказати там, що от роби це, роби це. Не тільки сказати, що робити, але й допомогти вам саме отримати результат. Також пишіть ваші питання в коментарях, і на них я буду відповідати в нових відео. Міцного здоров'я вам і до зустрічі в нових випусках.